Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, у що зараз можна пограти абсолютно безкоштовно в Steam та Uplay, які ігри можна назавжди забрати на свій обліковий запис у магазині Epic Games та GOG, роздачу більш ніж 30 ігор від компанії Amazon у липні, а також розповім та покажу, як отримати ось такий значок Steam на халяву. Так що дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну, а тепер халява. Почнемо з мега крутої роздачі у Steam, де до 19 червня 8 години вечора можна безкоштовно забрати гру Ark Survival Evolved. Це екшен у відкритому світі від першої особи та елементами виживання у світі динозаврів, де вам належить будувати різні споруди, у тому числі й багатоповерхові будинки, крафтити предмети, літати на птеродактилях, поєднуватися з іншими гравцями групи, створювати цілі поселення та багато іншого. Цю гру раніше роздавали в магазині Epic Games, але я знаю, що багато хто тоді не встиг забрати її на свій аккаунт, і зараз, можна сказати, у вас з'явився другий шанс. Крім того, ви також можете забрати безкоштовні доповнення на сторінці з грою у магазині Steam. Як я вже говорив у своєму окремому відео щодо цієї роздачі, дана акція небаченої щедрості пов'язана з тим, що розробники хочуть привернути увагу гравців до другої частини арку, яка має вийти наступного року. Якщо я не помиляюся, то останнім часом це, напевно, одна з жирних роздач в магазині Valve, про яку, я думаю, точно варто розповісти своїм друзям, тому що виживати разом у подібних іграх буде набагато цікавіше. Компанія Ubisoft оголосила про проведення чергових безкоштовних вихідних у грі Assassin's Creed Origins. Триватимуть вони до 20 червня 7 години вечора. Події гри розгортаються у стародавньому Єгипті, часів правління Клеопатри, а головним героєм виступає Меджай Баєк. Якщо у вас багато вільного часу, то думаю, якщо конкретно постаратися і не відволікатися на побічні завдання, то можна встигнути пройти основний сюжет, середня тривалість якого становить приблизно 30 годин. Погоджуся, що це чимало, але якщо навіть і не встигнете, то просто отримаєте задоволення від ігрового процесу. Після закінчення безкоштовних вихідних ваш прогрес буде перенесено, якщо ви придбаєте гру. Зараз це можна зробити зі знижкою 85%. До речі, серії ігор Assassin's Creed днями виповнилося 15 років, на честь чого на сайті Ubisoft проходить якась вікторина, де ви повинні довести свої знання з цього всесвіту, відповідаючи на різні питання. Набравши потрібну кількість балів, щотижня ви отримуєте шанс виграти якісь призи. Що конкретно можна буде отримати, я не знаю, але зараз от мова йде про статуетку Ейвора і поїздку на двох до Італії. Так що переходьте за посиланням в описі і спробуйте виграти в цій вікторині, яка, судячи з усього, триватиме аж до вересня. Саме тоді Ubisoft планує провести ще одну презентацію, присвячену майбутньому Assassin's Creed, де швидше за все заанонсять Assassin's Creed Rift, а також проект під назвою Infinity. Так що можете написати в коментарях, чи очікуєте ви продовження цієї знаменитої серії ігор, або ж вона вже не та. А ми переходимо до наступної халяви, а саме до фестивалю новинок у Steam, який триватиме до 20 червня 8 години вечора. В рамках цього заходу можна отримати спеціальний значок для нашого профілю, а також можна випробувати більше сотні демоверсій проєктів, що ще не вийшли. Асортимент включає безліч хороших ігор, які я рекомендую вам зіграти, поки є така можливість. Ось маленький перелік ігор, які можуть вас зацікавити. Що стосується значка, то для його отримання нам якраз і необхідно зіграти хоча б одну секунду в будь-які 10 демоверсій ігор з цього фестивалю. Щоб не витрачати свій час на завантаження всіх цих ігор, я рекомендую запустити їх віртуально через програму Steam Achievement Manager або Idle Daddy. Зараз я покажу використання Steam Achievement Manager. Для початку завантажуємо програму на сайті GitHub та запускаємо її. Після чого в цьому полі необхідно вказати ID демоверсії ігор. Щоб їх дізнатися, натискаємо на кнопку "Завантажити" і відразу ж скасовуємо цю дію. Повертаємось назад на сайт, і тут потрібно скопіювати адресу посилання кнопки "Завантажити", з якої нам потрібно взяти ось ці цифри. Як тільки ввели ID гри, натискаємо на кнопку Add Game і тицяємо на банер гри. Після чого закриваємо це вікно і так робимо ще з дев'ятьма іграми. І, як бачите, отримуємо значок за участь у фестивалі. Виглядає він, звичайно, так собі, але при цьому він трохи прокачує рівень аккаунту Steam. Вже 21 червня шалена королівська битва Fall Guys стане безкоштовною назавжди в Epic Games. Докладніше про це я розповім у наступних відео, але зараз хочу нагадати, що ви можете подати заявку на отримання унікальних нагород, які видаватимуться за кожні 500 тисяч нових користувачів. Але, як бачите, гра вже напевно втратила свою популярність, і реєстрація ледве подолала першу позначку. У будь-якому випадку, якщо плануєте хоча б випробувати гру, то, думаю, отримати якісь бонуси на початку було б непогано. Посилання на цю реєстрацію буде в описі. Тепер давайте заглянемо в магазин Epic Games, де цього тижня можна отримати абсолютно безкоштовно Metroidvania з видом від першої особи під назвою Supraland. Сюжету відводиться мінімальна роль, але ігровий процес не дасть вам занудьгувати, так як вам належить вирішувати веселі головоломки, досліджувати оточення, знаходити секрети і боротися з монстрами, отримуючи нові здібності та покращення, які допоможуть вам потрапити у нові місця. На проходження гри піде приблизно від 12 до 25 годин. Роздача Supraland триватиме до 23 червня, а наступного тижня роздаватимуть вже два проекти: карткову гру по Грі престолів та симулятор автомеханіка 2018 року, про роздачу яких я, звичайно ж, нагадаю вам у наступних відео, так що дзвоніть у дзвіночок, щоб не прогавити цю та іншу халяву. Всі власники гри Plague Inc. Evolved можуть отримати невелику халяву. Хто не знає, в цій грі нам потрібно розробляти свій власний вірус, який потихеньку поширюватиметься по планеті і знищуватиме людську расу. У січні минулого року розробники випустили безкоштовне доповнення Plague Inc. The Cure, в якому нам належить перемогти вірус. Починаючи з 1 липня, це DLC стане платним. Тому, якщо ви володієте оригінальною грою, встигніть забрати це доповнення на свій обліковий запис абсолютно безкоштовно. Якщо ж ви хочете купити базову версію гри в Steam до того, як DLC стане платним, тоді ви можете почекати початку літнього розпродажу в Steam, який розпочнеться вже 23 червня та триватиме до 7 липня. А починаючи зі вчорашнього дня, при крафті значків Steam почали випадати картки літнього розпродажу. У базі даних Steam вони числяться з кодовою назвою Steam 3000. Так що не виключено, що буде якийсь івент або невелика халява у вигляді предметів для оформлення наших профілів Steam. У будь-якому випадку дізнаємося вже зовсім скоро, так що обов'язково триматиму вас в курсі подій. У GOG розпочалася безкоштовна роздача ізометричного квесту Beautiful Desolation.
Дія гри розгортається у віддаленому майбутньому, де гравцям належить знайти зниклого брата. Подібний жанр ігор, думаю, зайде не кожному, але чому б не забрати на халяву. Для цього переходимо за посиланням в описі та натискаємо на кнопку до роздачі. Після чого гортаємо трохи вниз і натискаємо на банер "Так, забрати гру". Якщо у вас його немає, використовуйте VPN. Роздача триватиме до 20 червня 16:00. Крім того, до 27 червня повинні роздати ще одну гру, про роздачу якої я оповіщу вас в моєму телеграм-каналі. Також на честь літнього розпродажу в магазині GOG було запущено розіграш 100 ключів від крутих ігор, де ми маємо шанс отримати такі ігри, як No Man's Sky, Little Nightmares 2, Frostpunk та багато інших. Для кожної гри буде розіграно по 5 ключів. А для того, щоб взяти участь, потрібно авторизуватися в потрібній соцмережі на сайті Gleam.io та виконати 4 простих завдання. Крім того, на форумі Reddit буде розіграно ще по одному ключу до цих ігор. Для участі потрібно просто залишити коментар з назвою ігор, які ви бажаєте отримати. Переможців буде обрано випадковим чином 25 червня, тому беріть участь і нехай вам пощастить. Тим часом у Steam вийшло кілька нових безкоштовних ігор, тому за традицією невеликий дайджест для вас. Child of Lothian – стелс адвенчура від третьої особи, дія якої розгортається в Единбурзі 18 століття за часів масового полювання на відьом. Юна дівчинка Кетрін, яку звинувачують у чаклунстві, змушена ховатися та шукати собі новий дім. Проект отримав дуже позитивні відгуки від геймерів, тому, думаю, ця гра варта вашої уваги. Craterbound – поодинока науково-фантастична пісочниця з відкритим світом, у якій потрібно виживати на ворожій планеті. У ході проходження вам доведеться крафтити різні пристрої, боротися з інопланетними істотами і будувати базу. Bewildered – пригодницький екшен, що оповідає про містичного звіра і вартову племені, яким належить закрити портал, що відкрився в просторі, щоб захистити свої землі від знищення. Cat Simulator Meow – симулятор життя кота з відкритим світом, в якому гравцям належить полювати на мишей, жаб та пташок, брати участь у гонках, а також влаштовувати дуелі з собакою та вівцями. Якщо ваше життя надто нудне, тоді станьте милою та щасливою кішкою. Six Man Adventure – гра у жанрі пригод з маленьким роботом, керуючи яким належить подорожувати занедбаною фабрикою, уникаючи падінь, захищаючись від снарядів і долаючи небезпечні рівні, щоб зупинити дії божевільного штучного інтелекту. Аріо – жахи від першої особи, в якій ми знаходимося в фермерському будинку з різними монстрами, які намагатимуться нас вбити. Щоб вижити та розкрити таємницю цього місця, належить ховатися та поступово досліджувати фермерський будинок. Upgun – казуальний мережевий шутер від першої особи з мультяшною графікою, у який ви можете зіграти разом із друзями. У грі доступні понад 40 навичок і апгрейдів, включаючи кулі, що вибухають, бонус до здоров'я і не тільки. Раніше гра була платною, а зараз можна випробувати абсолютно безкоштовно. Ну і на сам кінець хочу розповісти вам про дуже щедру роздачу ігор від компанії Amazon, яка присвячена до заходу Prime Day. Йдеться про 30 тайтлів. Починаючи з 12 по 13 липня, ми зможемо забрати абсолютно безкоштовно такі ігри, як Grid Legends, Mass Effect Legendary Edition, Need for Speed Heat і три старі частини Star Wars. Найімовірніше, ці ігри будуть для Epic Games, Origin або GOG. Ще 25 менш популярних ігор можна буде отримати вже з 21 червня до 13 липня. Як завжди, щоб забрати всю цю халяву, потрібна підписка на їх сервіс Prime Gaming. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію з оформленням пробної підписки, але відразу попереджаю, що для цього потрібна наявність банківської картки і приблизно 2 долари для її перевірки, які вам повертають.
До речі, цього місяця там можна забрати Far Cry 4 для Ubisoft Connect. Ну а докладніше про цей Prime Day я розповім вже в наступних відео. А на цьому моменті черговий випуск із щотижневої халяви ігор добіг кінця. Сподіваюся, він вам сподобався і ви отримали цікаві для вас ігри безкоштовно. Якщо це так, то обов'язково підпишіться на канал і поширте це відео серед своїх друзів. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А на цьому поки що все. До зустрічі в наступних відео.